Усім привіт! Сьогодні я нічого не буду розказувати. Я сьогодні розкажу і тільки покажу свою колекцію книг. Да-да, вам не почулось книг. А чого ви запитаєте? Бо в мене немає ідей. І да, це друге відео за сьогодні. Наступне відео вийде через два дня, не сьогодні. Так от, у мене є своя улюблена колекція, і почнемо з самої першої книги. Вона називається Джуді Муді. Ну да, просто Джуді Муді. На вас чекає знайомство з кумедною дівчинкою на ім'я Джуді Муді, у якої частенько змінюється настрій. Він буває хороший, поганий, передшкільний, шкільний, який завгодно, з Джуді ніколи не буде нудно. Це я прочитав вже давно. Далі друга книжка стає знаменитою вона. Так, вибачте, що перервався. Усі діти довкола Джуді Муді вже були знамениті. А Джесіка Фінч стала королевою правопису. Та Джуді виявила, що її тато переміг в вікторині радіо. Мамине фото надрукували у газеті, а братика показували по телебаченню. У Джуді з'явилась мета стати знаменитою. І їй, чи допоможуть її друзі, це ви дізнаєтесь в цій книжці. Обов'язково почитайте, оце саме краща книжка у світі. А оце Джуді Муді рятує світ. Що робити, якщо ти хочеш врятувати світ, а твоя родина нищить тропічний ліс? Джуді Муді не здається і починає з малого, адже вчитель сказав, що навіть одна людина може змінити світ, а вона не одна. Мабуть, їх багато. А далі в мене роздріб іде. У мене вже там була сьома, просто я з бібліотеки взяв п'яту і шосту, тому сьома. Як бути, якщо в тебе з'являється друг цікавий і прикольний, а давні друзі ображаються? Що ти зовсім про них забула? Чи впорається Джуді? Чи помириться з Рокі і Френком вчасно, щоб підготуватись разом в шкільний проект? Інакше їхній клас не встигне здійснити навколосвітню мандрівку за вісім днів. Нав... А, забув сказати, це навколо світу за вісім з половиною днів. Далі вона йде до коледжу, Джуді Муді йде до коледжу. Улюблений вчитель поїхав у відрядження, а вчителька На заміну впроводила нові правила. На математиці вона роздає цукерки усім, окрім Джуді Муді, тому що Джуді Муді потрібно займатися додатково зі студенткою репетитор. Чи полюбить Джуді математику? Оце питання. Далі ви дізнаєтесь в книжці. Джуді Муді детектив. Зустрічайте Джуді Муді супернишпорку, спеціалізується розшуку зниклих тварин, відстежуванні підозрюваних, розпитуванні свідків, зламування шифрів і поїдання печива. Далі ви дізнаєтесь, що вона ще вміє. А тепер десята книжка. Тут чек лежить. Не потрібен чек. Друзі, як ніколи, певна, що на неї та її друзів чекає найграндіозніше літо в житті. Однак її мегаплан летить шкереберть. І всі шанси, що Джуді проведе літо у себе в кімнаті, та Джуді не була б собою, якби не знайшла нагоди втрапити в шалені катання на версковому монстрі, перегляди зомбі фільму, полювання на Бігфута та пошуки пана Тода. Здається, це таки найкрутіше літо в її житті. <clears throat> Тепер Джуді Муді і талісман невдачі. Це в мене одинадцята книжка, до одинадцятої в мене. Відтоді, як Джуді Муді є щаслива Пенні, вона тримає смугу удачі за хвіст. Тож їй обов'язково має пощастити на шкільній олімпіаді грамі. Потім вам, потім ви прочитаєте самі, що далі. Ну, це кінець. Поставте лайк і підпишіться, будь ласка.